Слава Богу, брати і сестри. Я слухав проповіді наших братів і збирав усе до серця свого. Згадував ось ті тексти, які прочитані були. Вони нам знайомі, але кожного разу, коли ми, я і ви разом слухаємо, вони ще і ще для нас оживають, вони стають новими для нас. І це є підкріплення для нас, нашої віри у нашому слідуванні за Ісусом Христом. І тому хай нас рясно всіх Бог поблагословить, щоб ми були дуже уважні до слухання Слова Господнього, щоб ми приймали те до серця свого і обов'язково те, що почули, виконувати у своєму житті. І ми будемо мати успіх і Боже благословіння у наших діях. Тому хай нас рясно Бог поблагословить і допоможе. Я прочитаю текст Святого Письма перед нашою молитвою, що записаний у відкритті Івана Богослова, 3 розділ, я прочитаю 10 і 11 вірші. Відкриття Івана Богослова, 3 розділ, 10 і 11 вірш, сказано так. «И как ты сохранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения, которое придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле. Се гряду скоро. Держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». І тему свою отак я назвав «Держи, що маєш». Брати і сестри, почуйте мене всі, хто є присутній в цьому залі, хто на онлайн буде проглядати або прослуховувати. Прості слова. Держи, що маєш. І далі пояснення йде, щоби хто не взяв або не забрав у тебе вінця твого. І це промова написана до однієї із 7 церков. І знаєте, коли я так аналізував оці 7 післань до 7 церков, я знайшов там такі цікаві і важливі речі. Кожне із післань, що Бог промовляє до церкви, містить певні фрази, які повторюються у кожному післанні. Тобто всі 7 післань до 7 церков містить деякі фрази. А саме, містить те, що Бог каже до кожної церкви: я знаю твої діла. До кожної церкви. Знаю, каже, твої діла. Потім каже за переможців. У кожному із 7 післань говориться підкреслено переможці, переможцеві, або той, хто перемагає. І третя фраза, яку я особливо зауважив, там звертається Бог і каже, хто має вухо слухати, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Брати і сестри, ось як важливо, оці навіть три фрази, які Бог промовляє, і вони 7 раз повторюються, задуматись над ними. Бог каже, знаю твої діла, і добрі, і погані. Брате і сестро, юначе, дівчино, хто мене здатний послухати, або чує і розуміє, Бог каже, я знаю твої діла. Знаю. Уже брат Богдан зазначав, ми, може, порою не знаємо один одного, які нас думки, но Бог знає. Бог проникає тайне й сокровенне. Дальше говориться про перемогу, щоби перемагати у своєму житті. Найперше перемогти самого себе. Каже Писання, той, хто володіє собою, той кращий за завойовника міста. Брати і сестри, і далі каже, хто має вухо слухати, хай чує. Да, є люди, які позбавлені фізичного слуху, вони розмовляють знаками, жестами, вони спілкуються. Але ми розуміємо, що тут мова йде про вухо духовне. Бо є люди, які мають фізичний слух, вони слухають і не чують, і не розуміють, і не беруть те до свого серця. Те добре, що люди чують. І сьогодні хай Бог нам допоможе кожному ось так проаналізувати себе, зважити себе на основі Слова Божого. Як сьогодні я тримаю те, що дав мені Бог?
Брати і сестри, як сьогодні я тримаю те, що дав мені Бог? І знаєте, я дійшов такого висновку. Якщо я щось маю, я його просто тримаю. Просто тримаю і нічого з ним не роблю, то воно має таку, особливість, що воно в мене або зникає, або зменшується, або його не стає. Ну, наприклад, маю я гроші, якусь певну суму, то я їх положив, і вони там постійно лежать, я їх не чіпаю. Але, брати і сестри, всім нам відомо таке слово, як інфляція. Як інфляція. Всім нам воно відомо, правда чи ні? Колись був момент, я для одного брата позичив $700. Я так собі посчитав, що в той момент я міг собі купити, на будинок кирпіч, щоб я міг за ці гроші побудувати собі кирпічний будинок. Я так порахував собі. І пройшли роки, пройшли роки. Потім я порахував, що ці $700 я зможу купити тільки 1/4 отих будматеріалів. І знаєте, час він іде. Час він іде. І оце слово інфляція, ми всі його знаємо. Якщо я щось маю і просто його тримаю, то воно здатне псуватися. Роки його якось, преображають, воно трухне, або гниє, або ще щось, якщо я просто його тримаю. Але завдання моє сьогодні з вами зрозуміти те, що я маю, я повинен його пускати в оборот, щоб воно приносило користь і мені, і для Бога. Тримай, що маєш, не просто тримай, а турбуйся про те, щоб ще й ще набути, щоб ще й ще придбати. Так як притча говорить про таланти. Кожному дано по силі. Але один узяв його і закопав. Просто взяв і зберіг. І можна було б похвалити такого, що хоча б не потеряв. Але якби потеряв, но раді того, щоби приобрести, або, як кажуть, рискнув, щоби приобрести щось більше і потеряв, я не думаю, що господар його судив би. Що він ввиду того, що старався щось приобрести, його нічого не вийшло і все розвалилося. І знаєте, друзі, тримай, що маєш. Другими словами, дбай, щоби надбати ще більше, щоб тебе було. Тримай, що маєш. В даному випадку там говориться, щоби хтось не похитив вінця твого. Тобто вінець – це знак нагороди, знак почесті для тебе, що ти щось робив.
Знак того, що ти є той переможець і тримав те, що ти маєш. Не втратити нагороду ось ту. І знаєте, брати і сестри, на жаль, є такі моменти, коли ми бачимо, що люди перестають тримати те, що вони мають. Вони, другими словами, знаходять замінник, який в їхніх очах здається кращим від того, що вони мають. Знаєте, як казав один залежний чоловік від гріха, до нього прийшли, йому розказують про Бога, що такий добрий Бог, і навернися до нього. А він каже, дайте мені щось краще за те, що я маю гріховне, і я згоден, готовий зараз вже залишити. Тільки дайте мені щось краще. І йому запропонували краще Бога, спілкування з ним, насолоду в молитві, радість життя, радість служіння. І знаєте, тоді людина оставляє те, що їй здається добрим, і бере ще краще. Але іноді люди залишають краще, бо вони обмануті в розумі своєму і беруть гірше. Їм здається, що те, що вони мають божественне, святе і вічне, воно не зовсім є таке цінне і прекрасне, і беруть щось гріховне. Втрачають те, що Бог їм подарував. Чому? Тому що їхні очі, їхній розум просто перестає правильно оцінювати ситуацію. І знаєте, людина тільки тоді навертається до Бога, коли вона бачить, що життя її в небезпеці, і воно закінчується або не має смислу. І вона починає думати про те, що з чим перед Богом предстати. І я згадую один такий випадок у моєму житті був, коли одна сестричка з нашої церкви, де я раніше був, вона вирішила, ну я так буду по-простому і відкрито з вами, вона вирішила вийти заміж. Але вийти заміж за хлопця не в Господі, так як Писання каже. І вона почала собі в планах своїх малювати, як би то так сформувати, щоб воно було і правдоподобно, і сорому великого не було. І щоб їй було це вигодно. І вона придумала ось таку собі версію. Я випрошуся з членів церкви, ніби я переходжу в другу церкву.
В другу церкву я не дойду, залишуся в такому положенні, як я є, і не там, і не тут. І спокійно собі одружуся, вилучки не буде, сорому не буде. І собі отак буде. І знаєте, цей план спрацював, але не до кінця. Цей план він спрацював, да, не було сорому, вийшла заміж, одружилася, сім'я, дітки. Але пройшов певний відрізок часу, і невиліковна хвороба прийшла в життя. І тоді, знаєте, які висновки? Скоріше потрібно залишити отей висячий стан. І не на землі, і не в небі, і не в церкві, і не поза церквою. Да, і ця жінка, вона так і почала зразу діяти, Бога шукати, бо вона його ставила. Бога шукати правдиво, чесно і щиро, щоби знову вернутися до того, що вона мала, і приобрести. І знаєте, по великій милості своїй Бог помилував її. Як помилував? Помилував тим, що вона прийшла до церкви, звідки випросилася, попросила щиро прощення в народу Господнього. Пішла в ту церкву, де вона планувала стати членом, там стала членом церкви. І стремилася, щоби налаштувати життя своє з Богом. І Бог допоміг їй. І ось відійшла вона в вічність із цієї землі. Знаєте, друзі, сьогодні лунає слово до кожного із нас. Не мудруй, не строй плани якісь, не викривлюй дороги свої. Що є істинне, що є божественне, що є святе, тримай його. Тримай його, щоби хтось не восхитив, не забрав вінця твого. Навернися зараз до Бога, не жди, поки Бог буде тебе навертати, якщо милість Божа тільки буде. Сьогодні постарайся, щоби зробити твердим твоє звання і призвання. Ми не знаємо, що завтра буде і як завтра до нас повернеться. Цінуймо, цінуймо ось тим спасінням, що нам Бог дав, отим благословінням, образно сказати, ось тим вінцем, який Бог нам дарує. Цінуймо тим. Я, знаєте, згадую неодноразово, я чув, і я розумію, що і ви чули, але воно так доречно сьогодні буде, якщо воно пролунає ось цей приклад, коли в часи гонінь наших братів, християн, поставили перед вибором. В рядок поставили і сказали або розстріл, або зречення від Бога і ви будете живі, або Бог, або смерть. Бог І коли построїло так їх перед стрільцями, і каже, один із офіцерів, що стояв збоку, спостерігав таку картину, що над тими братами, котрі стоять, прекрасні сяючі вінці, ніби так в повітрі над головами вісять. Йому Бог відкрив цю ситуацію. І каже, бачу, оцей офіцер свідчив, що виходить один чоловік із того строю, із-під того вінця. І каже, я хочу жити, я не хочу помирати. Я хочу жити. І каже цей офіцер, котрий свідчив, що побачив, що те місце, де він стояв, вінець, так і остався. І люди, котрі розказували, він пішов, каже, став на те місце під той вінець. Так, вони були застрілені. Вони не зріклися. Вони не залишили те, що вони мали, і вирішили до кінця тримати. А цей чоловік, він побачив ось цю нагороду, і він захотів. Життя йому стало недороге. Дорожчий став ось той вінець. І Бог тим самим показав, що якщо ти або я не будемо тримати те, що ми маємо, то є така приказка в народі, і вона правдива, що святе місце пустим не буває. Друзі мої, як то сьогодні важливо нам ось так зрозуміти слова, які Бог нам промовляє кожному із нас. Бог каже, або ж я зачитував так, як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години випробування, від години іскушення, яка прийде на всю вселенну. Знаєте, брати і сестри, важливо нам сьогодні зрозуміти, що ось та година випробування, вона приходить і вона прийде неодмінно на всю вселенну. Де б люди не жили, де б не знаходилися, місяць, сонце, хоча там немає життя, де б не були, вона прийде, ось та година випробування. І неправильно сьогодні шукати місце або убіжище там чи в інше десь, щоби зберегтися. Саме найкраще місце збереження – це в тому випадку, коли Бог мене і тебе зберігає.
Саме найкраще місце збереження – це коли Бог збереже, Бог проведе, Бог допоможе. Слава нашому Господу! І це дуже важливо. Народи Господні, зрозуміймо ці прості слова. Зрозуміймо ці прості слова. В притчах є сказано: купи істину і не продавай правду. Купи собі істину і не продавай. Знаєте, де ви бачили на базарі, чи в магазині, чи в маркетах десь, як там не було, от, щоби писало, оце істина, і стільки вона коштує. Оце мудрість і така її ціна. Ви бачили коли-небудь таке чи ні? І я теж не бачив. Але сьогодні є моменти, коли люди, продають її, продають істину, міняють її. На що міняють? На брехню. Розумієте? Міняють просто. Но сьогодні Господь не хоче того, щоб так було. Бог хоче, щоб церква Його, стовп і утвердження істини, щоб церква тримала те, що вона має. Щоб церква тримала те, що доручив Господь. І є один такий прекрасний псалом. Нам є що тримати, нам є за що битися, нам є за що переживати. І там звучать слова, що держи, що маєш, християнин. Держи, що маєш. Знаєте, ці слова, вони і до мене звучать. І своє життя аналізую, і стараюся тримати, щоби не втратити те, що маю. Не проміняти або не продати, не взяти якийсь замінник, який нам здається, що, можливо, краще від того, що Бог нам подарив. Друзі дорогі, і нехай нас Господь всіх рясно поблагословить. Почути ось ці слова, що каже Господь. Бог каже, знаю твої діла. Бог каже за переможця, будь переможцем. Бог каже, якщо ти маєш вуха слухати, слухай уважно, що Дух говорить церквам. Бог каже, тримай, що маєш, щоби хтось не восхитив вінця твого. І оце така постійна дія – тримай. Заботься про те, щоби іще набувати. Милість Господня нехай сприяє нам у тому. Ім'я Боже нехай буде прославлено, а Слово Боже нехай буде діюче в нашому житті. І з тим бажанням ми візьмемо молитовні слова, схилимося на наші коліна, помолимося до нашого Бога і попросимо милості і мудрості, і сили. Амінь. Молимося.